Ця знаменна дата дорога кожній людині, кожній сім'ї.
вісім років минуло від незабутніх травневих днів, але і сьогодні велич подвигу захисників та визволителів вітчизни викликає почуття гордості за наш народ та його історію.
А одним із пріоритетних завдань в указі президента України Віктора Януковича про заходи у зв'язку з відзначенням сімдесятої річниці визволення України від фашистських загарбників та сімдесятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років визначено підвищення рівня життя ветеранів.
Ми схиляємо голови на знак безмежної вдячності полеглим і живим учасникам війни, які своїм життям.
На цьому наголошували, виступаючи під час урочистих зборів в драмтеатрі.
Цього дня всі мирні люди схиляють голови у скорботі перед світлою пам'яттю співвітчизників, які полягли у боях, воювали на фронтах Великої Вітчизняної, були партизанами, підпільниками, трудівниками тилу. Житомирщина – край, який один з перших в Україні вже на світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року зазнав бомбардувань ворожої авіації. Понад сто двадцять тисяч житомирян загинули на фронтах.
У руїни було перетворено міста, села та селища. Сумні згарища залишилися від більшості сіл Овруцького, Олевського, Коростенського, Коростишівського та багатьох інших районів нашої області. Упродовж багатостраждальних сорока місяців фронт двічі прокотився Житомирщиною. У виснажливих боях за кожний населений пункт визволителі стояли до останнього подиху.
Це єдине місто, якому Москва салютувала двічі. Місто, яке дійсно стало героїчним містом і руху радянських військ на захід. Я низько вклоняюсь ветеранам.
У своїх виступах керівники оперували історичними фактами, адже понад сто двадцять тисяч наших земляків загинули на фронтах.
Вітаю вас шістдесят восьмою річницею Великої Перемоги, Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні.
І лише на Житомирщині майже у чотирьох тисячах могилах поховано більше шістсот двадцяти тисяч воїнів.
шістдесят вісім років минуло від незабутніх травневих днів, але і сьогодні велич подвигу захисників та визволителів вітчизни викликає почуття гордості за наш народ та його історію.
сорок тисяч імен полеглих воїнів занесені на меморіальні плити і обеліски. За мужність і героїзм, виявлені в боях майже дев'яносто тисяч героїв нашого краю, відзначені орденами і медалями.
Ми схиляємо голови на знак безмежної вдячності полеглим і живим учасникам війни, які своїм життям, важкою ратною працею забезпечили величний День перемоги.
дев'яносто вісім удостоєні високого звання Героя Радянського Союзу, а двадцять сім стали кавалерами ордена Слави трьох ступенів. Під час урочистостей керівники області та міста провели пам'ятне погашення конвертів спеціальним штемпелем, залишивши на них і свої підписи.
Свято перемоги не лише пам'ятна, а й повчальна дата.
Затим за мужність і героїзм, виявлені у роки Великої Вітчизняної війни, значний особистий внесок у справу соціального захисту ветеранів, окремим учасникам зібрання вручено почесні грамоти.
Повчальна для тих, хто забуває уроки минулого, жорстокість фашизму, який посягав на свободу і незалежність нашого народу, також країн Європи, та прагнув володіти усім світом.
Відзнакою «Почесний ветеран України» нагороджено заступника голови Ради Житомирської обласної ветеранської організації Любов Федяєву.
Правда полягає в тому, що перемога була завойована завдяки зусиллям.
Щороку дев'яте травня – особлива дата для кожного ветерана, усіх тих, хто захищав рідні землі від загарбника у найбільшій війні. І попри вік, чи не кожен ветеран й дотепер пам'ятає той перший день бойових дій, який змінив життя та історію цілої держави.
Начал службу в Подольском артиллерийском училище декабре, э, в ноябре месяце сорок первого года.
Скільки вам тоді було років?
семнадцать. И участвовал, училище участвовало в обороне Москвы, пока мы подошли Сибирь, с Сибири дивизии и нас сменили.
Про свої внески та подвиги справжні ветерани не звикли говорити багато. Сталінградська битва й дотепер один з найяскравіших спогадів Кирила Семенова.
Пришлось видеть этот город на Волге, большой город на Волге, еще сравнительно целым, не разрушенным. И на моих глазах вот этот замечательный город превратился в сплошные развалины. Меня удовлетворяет то, что я и мои товарищи выполнили свою обязанность перед Родиной. Мы не отдали город врагу.
Сьогодення ветеранів – це також боротьба, як правило, за власні права і побутові реалії.
Наша ветеранская организация самая крупная в области. Больше тысячи ветеранов в десятом ЖЭКе считается. Многие обращаются к нам по всем многим вопросам. Обеды месячные, которыми раньше было, сейчас их нету. Много вопросов. Жилье, коммунальные услуги дорогие, крыши текут после зимы. Очень вопросам наших ветеранов обращаются к нам по всем вопросам.
І хоча вік кожного ветерана нині дуже поважний, їх оптимізму та вмінню долати життєві труднощі варто повчитися кожному. От тільки живих свідків історії щороку стає все менше.
Багатомільйонними людськими жертвами дісталась нам перемога над фашизмом. Адже із семи мільйонів людей, які пішли на війну, половина загинула у боях, а з тих, хто повернувся додому, кожен другий став інвалідом. Нині ми зустрічаємо шістдесят восьму мирну весну. З цього приводу на військових кладовищах Житомира відбувся мітинг-реквієм та урочисте покладання квітів.
В роки Великої Вітчизняної війни загинуло більше ста двадцяти тисяч житомирян. Це в невеличкому місті майже третина міста жителів загинули. Це і воїни-фронтовики, це і партизани, це і підпільники, це і, безумовно, мирні жителі, жінки, діти, які були закатовані фашистами. Тому сьогодні день скорботи, сьогодні день пам'яті і сьогодні день шани.
Хочу привітати всіх ветеранів з цим святом.
Всіх тих, хто пройшов лихоліття війни, хто дав нам можливість сьогодні жити під мирним небом, радіти життю і будувати своє майбутнє.
В Україні немає жодної сім'ї, котра би не втратила своїх рідних та близьких. За приблизними статистичними даними, у роки війни загинув кожен шостий житель України.
Брат мій загинув, війну не дожив десь в сорок четвертому році, але гітара його залишилась. Вона зараз є на пам'яті мене. Я факелоносець Житомирщини. Я майстер спорту по волейболу. В двадцяти пробігах участвував. Був. Факелоносцем був біля Бердичева. У мене факел є.
Пам'ять про захисників батьківщини, про їх мужність та героїзм повинні бути збережені навіки.
Напередодні Дня Перемоги Житомирський геріатричний пансіонат відвідав заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгих. У закладі нині перебуває двісті тринадцять людей, серед них і учасники бойових дій. Ярослав Долгих привітав підопічних геріатричного центру та побажав їм найголовнішого – здоров'я та життєвої міцності. Але окрім урочистої частини, заступник очільника області ознайомився із інфраструктурою закладу. Приміром, котельня пансіонату давно потребує модернізації. За сприяння обласної влади її планують перевести на енергоощадне паливо вже до наступного опалювального сезону.
Ми оглянули котельню, і тут вона, їх тут дві, одна на газу, інша на твердому паливі. І сьогодні вже є очевидним, що твердопаливну котельню потрібно обов'язково реконструювати, ставити сучасні нові котли, оскільки існує у нас загальне завдання про зменшення споживання газу, і саме на обласних комунальних установах ми будемо показувати, в тому числі і іншим суб'єктам господарювання, що це можливо і що саме головне, це економічно вигідно. Сьогоднішня ціна на газ в порівнянні з тими матеріалами, які виробляються в Україні, має колосальний розрив.
Напередодні Дня Перемоги активісти молодіжної громадської організації «Молоді регіони» провели акцію «Привітай ветерана». За сприяння народного депутата України, радника президента України Миколи Дем'янка ними було закуплено продуктові пакети. Їх активісти особисто рознесли та презентували тридцяти учасникам Великої Вітчизняної війни, членам Житомирської міської організації ветеранів.
Это не первое общение наше с ветеранами, и каждое общение, каждая встреча – это что-то новое, что-то познавательное, и э, приносит море эмоций, и начинаешь задумываться о том, что действительно все-таки эти люди, которые в то время сражались, они сражались за нас, за наше будущее.
Дуже пишаюся, що взяла участь в цій акції. І разом з активістами з молодих регіонів ми будемо продовжувати і щороку приходити до них. Ми їх любимо, поважаємо і цінуємо.
Ветерани щиро спілкувалися із молоддю, розповідаючи про свої подвиги та звитяги.
И вот в Баку перед нашим полком через овраг стоял, понимаете, женский полк зенитный. И мы за оврагом услышали их голос в четыре часа утра.
Это было девятого мая. Победа.
Не так багато залишилося людей, свідків і учасників Великої Вітчизняної війни. Сьогодні ми з ними спілкувалися. Це дуже щирі, відверті, відкриті люди, і вони гідні того, аби бути прикладом.